Вітаю! Зараз у нас буде рубрика «Нічого святого». І я вам покажу, як в судах бачать тендера, які і ми вам показуємо, і тендера, які проводять місцеві органи влади. Я зараз прошу вас подивитися на ухвалу іменем України від двадцятого березня двадцять п'ятого року в місті Рівне. Номер справи один ка ес, дріб п'ятсот шістдесят дев'ять, дріб дві тисячі триста шістдесят три, дріб двадцять п'ять. Можливо, дивляться юристи, і, будь ласка, на цьому моменті поставте вподобайку нашій студії нашим прекрасним операторам. Так що ми тут читаємо? Слідчий суддя Рівненського міського суду Рівненської області, особа така-то, при секретарі такому-то, розглянули клопотання старшого слідчого відділу розслідування особливих тяжких, особливо тяжких злочинів Головного управління Нацполіції Рівненської області, капітана поліції особа така-то. Так завжди пишуться суди, і це такі, така формальність, такий формат. І що ми пишемо? Що в рамках кримінального провадження, тобто вже в кримінальне провадження, номер такий, то ви бачите на моніторі, я не буду його називати, а вони просять накласти арест на майно, що було вилучено у ході проведення вісімнадцятого нуль третього обшуку за місцем проживання. Знаєте, навіщо показую? А це про те, що розголос працює. Ми показали цю закупівлю. Ви зараз подивитесь, що це була за закупівля. Закупівля була у нас в двадцять четвертому році, і сума тендера була двадцять сім мільйонів триста сімдесят дві тисячі шістсот шістдесят сім гривень двадцять копійок. І це була закупівля ю а двадцять двадцять чотири нуль п'ять тринадцять нуль один десять вісімдесят три А. І це в цій закупівлі скуплялися надгробками. Ну, на жаль, у нас такий час, і, на жаль, у нас скупляються надгробками. А тепер ми з вами заходимо і дивимося, хто ж був тим постачальником тих надгробків. А зараз пройдемося ще акуратненько по договору. Договір на ці послуги номером двісті дев'яносто шість дроб двадцять чотири від тридцять першого травня двадцять четвертого року комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба Рівненської міської ради та фізична особа-підприємець Фурман Ганна Іванівна. Ну, ніби ще нічого вас не, не викликає сумбуру, але далі дивимося специфікація до цього ж договору. Спорудження, виготовлення, доставка, встановлення надгробків та подальше благоустрій могил захисників України. сто шістдесят шість оцих споруд, і вони оцінили кожну сто шістдесят вісім тисяч шістсот сімдесят чотири гривні шістдесят дев'ять копійок без пе де ве, бо нам виконувала роботи пані Фурман Ганна Іванівна, яка не є платником пе де ве. Ну і це ще все нічого. Ну тобто суд оце все розглядав, я вам показую, яка преамбула суда.
І ось я вам покажу саму цю закупівлю, ось так вона виглядає. Бачимо, що це спорудження, бачимо суму, бачимо, хто виграв. А тепер давайте зайдемо ближче до цієї пані і з нею познайомимося. Наша ця пані недавненько на тендерах. І нашій пані шістдесят п'ять років. Тобто вона двома ручками встановлювала ці сто шістдесят шість надгробків. І бачимо, що взагалі через неї вже протягли п'ять закупівель. Де ми дивимося? Ось п'ять закупівель на дев'яносто чотири мільйони п'ятдесят шість тисяч. Вона на закупівлях приймає участь з двадцятого року. Тобто за всю її прекрасну господарську історію комер-, комер-, комерсанта через неї протягли ось такі гроші. І бачимо, що весь час вони скупляються тільки один замовник, комунальне підприємство Рівне Комсервіс Рівненської міської ради. От вони в них скупилися от недавно на шістдесят чотири тисячі шістсот п'ятнадцять гривень. Ну і бачимо, що в цій жіночки отакі кведи. Надання в оренду, експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Я могла би так сатирично чорним гумором пошутити, що, ймовірно, десь вона в тому районі майно здає, але не будемо. Можливо, людина в розквіті сил. Бачимо, що жіночка зареєстрована в Костопільському району міста Костопіль а, на ось такій адресі. Все це показує Clarity Project, тому це не є секретна інформація. І ця людина сама написала свій телефон, сама написала свої e-mail, сама вказала, що вона п'ятдесят дев'ятого року народження. І сама ж підписала договір. І тепер, що ми хочемо вам цим сказати? Що якщо є реакція, і є розголос, і є увага правоохоронних і контролюючих органів. А тепер я ще прийшла на е, саме Прозоро і покажу, де іще цю жінку використовували недолугі чиновники. От вони її використовували е, при закупівлі кованих воріт двадцять третього нуль восьмого на вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот. Саме ця е, закупівля, яка зайшла кримінальною справою, яку ми вам показали, там де арешт майна. Через неї закуповували ґрунтовку універсально глибокого проникнення бетона «Контакт» на дев'ятнадцять тисяч, клей для теплоізоляції на тридцять тисяч і білосніжку вапнярну фарбу, ну і на чотири мільйони експлуатацію утримання автомобільних дорог, що мені найбільше сподобалося, що вони навіть тут вирішили її користувати. Але перед цим вони ще й пробували її завести в закупівлю, але це вже був вже двадцятий рік, але нічого страшного. Ми з вами пам'ятаємо, я хочу, щоб всі дивилися і розуміли, що ми заходимо вглиб мінімум на десять років, бо закупівлю Прозоро з п'ятнадцятого року. І бачимо, що її експлуатували для експлуатації утримання автомобільних доріг загального користування аж на шістдесят сім мільйонів. Ви скажете, як вона ж ФОП третьої групи, ну я з вами згоджусь, але видно, люди, які проводять тендери, і люди, які е, перевіряють їх, не знають, що у нас є податковий кодекс. Ну от тут використовували цю жінку в Тернопільській області на чотири чотири мільйони. Зараз покажу, як це побачити. Листаємо, да, новий формат Прозоро, він досить некомфортний, але ж, ну, хто ж шукає легкі якісь, ніхто нічого не шукає, у нас, ну, ми маємо, що маємо. І бачимо, що тут був ця наша ФОПиця, Фурман Галина Іванівна, ось бачимо, і е, приймала вона участь разом з товариством «Аквапрофі». І бачимо, що ще один був ФОП Сінів Юрій Ігоревич. Тобто три учасника закупівель. І, ну, це такий, знаєте, фарс і така софістика. Це взагалі не про тендера. Беруть своїх трьох учасників, вони ніби стають один одному конкурентом і вибирається той, кому прийшла, ймовірно, знаєте, там от сірники кидають, чия прийшла черга, хто виграє цей тендер. Ось така у нас з вами історія, отакі от недолуге Прозоро, і ось отакі у нас з вами прекрасні, можливо, історії. Але чим більше людей буде свідомих, чим більше людей буде поширювати наше відео, чим більше молоді буде навчатися розбирати всі ці закупівлі і поширювати, тим буде ясніше суду і ясніше поліції приймати до уваги і подавати ось отакі от скарги і отакі от правочини робити. Я вам дуже дякую, долучайтеся до нашої прекрасної ініціативи «Сім кроків до перемоги», де ми кажемо, що сімдесят, а то й вісімдесят чиновників зайві. І я вам це доводжу кожного ефіру. Дякую.